Лікарі Reddit, розкажіть про найтупішого пацієнта, якого ви коли-небудь зустрічали. Офтальмолог на зв'язку. Стан ока пацієнта не покращувався, тому я запитав, чи правильно він користується очними краплями. Виявилось, що ні. Він стверджував, що його праве око насправді ліве, тому що він кидає м'яч лівою рукою. Я сперечався з ним про праве та ліве око добрих 5 хвилин, перш ніж махнув рукою. Він виграв суперечку. Було також два пацієнти, які витріщались на сонце. Вони обидва сказали, що це все одно, що дивитись на зоряне небо, тому що сонце технічно є зіркою. Мав одного незрячого пацієнта, який продовжував їздити на мотоциклі. Після того, як він заїхав в будинок, йому довелося відмовитись від мотоцикла. Приходить молода пара і кажуть, що вже майже рік намагаються зачати дитину, але вагітність не настає. Я починаю з вивчення історії хвороби. Виявляється, жінка роками приймала протизаплідні таблетки від менструального болю. Коли я пояснила, як діють таблетки, і порадила їй припинити їх прийом і продовжити спроби завагітніти, вони мені не повірили і наполягли на тому, щоб їх спрямували до спеціаліста з репродуктології. Я думала, що таке буває тільки в серіалах, але подруга моєї сестри – лікарка, і вона розповіла нам про дівчинку-підлітка, яка звернулась до швидкої допомоги з болем в животі. Так, все йде до того, про що ви думаєте. Коли її запитали, вона присягала, що не може бути при надії. Зробили стандартні тести, і хто б міг подумати, дівчина виявилась вагітною. Пацієнтка не могла в це повірити, хоча й не заперечувала, що займалась сексом зі своїм хлопцем, тому лікарка запитала її, які контрацептиви вони використовували. Яблука. Після сексу з ним вона з'їла яблуко. Моя мама працювала у великій лікарні і почула історію про хлопця, який зателефонував на лінію швидкої допомоги і сказав, що випадково штрикнув себе ножем у тулуб, коли щось різав. Першою порадою було не виймати ніж, на що він відповів: а що мені робити, якщо я його вийняв? І вони надали йому інструкції. Коли приїхала швидка допомога, вони знайшли чоловіка з ножем у тулубі. Так, він встромив його назад. На навчанні у нас був пацієнт хірургії, якому ампутували пальці на ногах через діабет. Всю зміну він отримував інсулін, але рівень цукру не знижувався. Це було якесь божевілля. Врешті-решт ми знайшли у нього під подушкою купу цукерок. Не знаю, чи це тупо, чи просто сумно. Мабуть, і те, і інше.
У радіології мені розповіли, що пацієнтові на МРТ дали помаранчеві беруші, а він поклав їх до рота і проковтнув. Я виписував російського пацієнта після госпіталізації з алкогольним ураженням печінки. Проводжаючи його до виходу, я наголосив на важливості відмови від алкоголю, і він щиро запитав мене, чи вважається алкоголем горілка. Я не лікар, але до мене прийшла жінка, яка скаржилась, що більше не може дозволити собі купувати ліки, бо викурює по 15 грамів травички на день. Не пів грама, а в буквальному сенсі витрачала $200 на день на траву. Був також 20-річний хлопець, який звернувся зі скаргами на погане самопочуття, але забув сказати нам, що у нього гниє і некротизується пеніс. Ми не знали цього, поки через кілька днів не прийшла його дружина і не запитала нас про це. Я не лікар, але працювала адміністраторкою в офтальмологічній клініці. Пацієнту перед операцією на очах призначили пігулки. Він повернувся через 5 хвилин після консультації дуже занепокоєний, бо не знав, як йому запхати пігулки в очі. Наша медсестра запропонувала йому спробувати проковтнути їх. Інший пацієнт страждав на хронічну сухість очей і якось зателефонував нашому лікареві, щоб записатись на екстрену консультацію, тому що біль посилився. Вочевидь, він десь почув, що мед додають в краплі для лікування сухості очей, тож чоловік просто залив собі очі медом. Не лікар, а технік катетеризаційної лабораторії. Дружина пацієнта принесла йому бутерброд перед катетеризацією серця. Перед процедурою не можна їсти, оскільки ми використовуємо заспокійливі препарати. І нікому з нас не сказала, незважаючи на те, що він неодноразово підтверджував, що нічого не їв і не пив. Під час операції пацієнта знудило, і він почав задихатись. Решту тижня чоловік провів у відділенні інтенсивної терапії і ледь не помер, тому що його дружина пронесла йому їжу. Будь ласка, уважно слухайте інструкції ваших лікарів перед процедурами. Ці правила існують не для того, щоб вас мордувати, а для того, щоб убезпечити. Мені довелось пояснювати 17-річній дівчині та її матері, що насправді у неї немає алергії на алкоголь, а є лише похмілля. Вона скаржила, що вечорами, коли випиває забагато горілки, зазвичай наче серце, то червоніє, вранці відчуває нудоту, а іноді й блює. Але це відбувалось не постійно і не було інших типових симптомів алергічної реакції. Коли я працювала асистенткою в акушерській клініці, пацієнтка зателефонувала, щоб записатись на прийом, бо їй треба поставити фалопієву трубу. Я так розгубила, що запитала її, чи вона має на увазі, що хоче перев'язати труби. Ні, вона сказала, я намагаюсь завагітніти, тому мені потрібна маткова труба. Звичайно, я записала її на навчальну сесію з планування вагітності.
Не лікар, а ембріолог. Прийшов чоловік здати аналіз сперми перед початком ЕКЗ з дружиною. Відвели його в кімнату для збору сперми з інструкціями, як зазвичай. Він подав сигнал, і коли я пішов забирати зразок, то побачив, що він прямо в чашку наклав. Виявилось, що подружжя не мало жодного уявлення про те, як завести дитину, і саме тому у них були проблеми з фертильністю. На жаль, це не єдина моя історія, просто найгірша. Під час проходження інтернатури до хірургічного відділення поступив пацієнт віком близько 20 років з опіками третього ступеня на правій руці. Я пішов його оглянути і провести стандартне анкетування. Коли запитав, як він опік руку, хлопець почав розповідати, що спочатку отримав незначний опік, лише невелике почервоніння на деяких пальцях і долоні, бо доторкнувся до чогось гарячого. Потім друзі порадили йому зварити мазь з канабісом і пейотом і опустити в неї руку, щоб опіки швидше загоїлись. Саме так він отримав опіки третього ступеня. У деяких людей баняк просто не варить. Пацієнти з деменцією роблять всілякі дурниці, наприклад, їдять пінопласт і коркове дерево. Але мої улюблені дві історії. Перша: молода дівчина потрапляє в відділення невідкладної допомоги на Різдво з набряклим обличчям, вочевидь, алергічним. Каже, що в неї алергія на арахіс, але божиться, що не вживала його. Сім'я з нею підтверджує, що не їла. Ми в сусідній палаті намагаємося з'ясувати, що сталося, коли я чую, як вона каже, що їй сподобався домашній соус сатай, основним інгредієнтом якого є арахіс. Зауважте, домашній. Сама приготувала. Так, це було тупо. Друга, одна з моїх постійних пацієнток, чий рівень цукру незмінно був занадто високим, щоб його можна було виміряти, але вона пила тільки водичку і їла одні лише яблука, незважаючи на те, що на її тумбочці височили гори шоколадних батончиків. Мій улюблений випадок. Вона пішла в супермаркет по смажені снеки, спробувала розігріти їх в мікрохвильовій печі і зрештою спалила все. Приїжджають пожежники, а пацієнтка продовжує запихати згорілі останки снеків собі до рота в присутності рятувальників і моєї команди. На жаль, мене не було там, щоб побачити це на власні очі, але наступного дня я прочитала про цю дичину в газеті. Досі дивуюсь, як ця пацієнтка дожила до 50 років і не скопитилась. Життя 22-річної пацієнтки з опіками пішло на дно за одну ніч. Я приїхав туди вранці, і про неї вже говорили в опіковому відділенні. Напередодні ввечері дівчина була в барі з групою друзів і встигла набрати рахунок на $200, який не могла собі дозволити оплатити. Тож її друзі сказали, що заплатять за все, якщо вона дозволить їм вилити на неї Бакарді 151 і підпалити. Вона погодилась, бо не знала, що алкоголь легко займистий.
Лікар відділення інтенсивної терапії. Сім'ї пацієнтів з обширними інсультами справедливо запитують, чи можуть вони розраховувати на трансплантацію мозку. У мого тата одного разу була пацієнтка, яка завдала непоправної шкоди своїй дитині, бо вважала, що діти повинні їсти тільки фрукти і більше нічого. Перш за все, я медсестра. Це щось на кшталт два в одному. До нас у відділення невідкладної допомоги привезли з хлопця з ножовим пораненням долоні. Він намагався видалити кісточку авокадо, встромивши в неї гострий кінець ножа, тримаючи авокадо в руці. Ніж вислизнув, пройшов крізь авокадо і увійшов йому в руку. Лікар, який оглядав пацієнта, пішов додому і того ж вечора, готуючи вечерю, почав демонструвати своїй дружині, як цей бовдур пацієнт намагався видалити кісточку з авокадо, штрикаючи її ножем. Ніж вислизнув, і він стромив його собі в руку. Цього досі ніхто так і не зміг забути. Ветеринар. Бульдог з'їв електронні ключі від автомобіля. Власниця просто вирішила їздити скрізь собакою, щоб відмикати і заводити нею машину. Звернулась до нас лише через 48 годин, коли ключ перестав працювати, а собака почала блювати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А про які тупі вчинки пацієнтів відомо вам? Напишіть в коментарях.